Всім привіт! Сьогодні розкажу, де купити і як вибрати планшета. Е, рекомендую сайт Мобілак і Алло на Україні. Е, цих два сайти я рекомендую усім, хто живе е, по всій Україні, незалежно де ви, ну, в якому навіть в селі чи в місті. Е, далі. Е, якщо ви хочете вибрати планшета, спочатку треба, ну, знати, за які гроші ви хочете його купити. Якщо ви хочете купити за до тисячі чи то трошки більше, е, я вам розкажу, які характеристики потрібно, ну, вимагати, так як би мовити, які лучші характеристики мати. Е, во, е, на всіх сайтах повинно десь збоку бути, вибираєте ось тут таку ціну від одного до тисячі, ну я вибрав до дві тисячі п'ятсот, ну я так дивився. Вибираєте тут, що, що вам потрібно. Так, розкажу, що ж можна, що ж можна вимагати. Ну, краще я рекомендую сім-вісім дюймів. Це я вам рекомендую. Не буду розказувати чому, але я вам рекомендую. Так, оборудовання. І Bluetooth, звісно, його тут не буде. Е, не завжди буде за тисячу гривень Bluetooth, але, ну, може бути. Е, вимагати треба Bluetooth. Головне це Bluetooth. Більше я тут не, нічого так не скажу. Два ядра, може, може і чотири бути, але треба пошукати добре. Дополнительно. Що ж дополнительно? Е, ну, дополнительно тут нічого. Е, сенсорного екрану. Ємкосний і резистивний. Ну, це не скажу, це все одно. Частота процесора тут теж все одно. Головне, щоб два ядра, але не один. Так, і об'єм встроєної пам'яті. Все ж таки я рекомендую вісім, чотири це мало, навіть, навіть за тисячу гривень. Для планшетів це мало. Ви шукаєте, є такі планшети, що вісім і недорого стоїть. Це я вам точно кажу, є такі. Ну і що ж, встроєної пам'яті, оперативної пам'яті має бути один гіг. Це не завжди, але я думаю, що... От, наприклад, я зараз дам приклад, вам покажу. Так, дев'ятсот гривень.
дев'ятсот гривень. Е, і от е, один гіг, вісім оперативної. І, ну, ігри нормально тягне, так все добре. Тільки немає вспишки і немає основної камери, тільки, тільки передня, тобто фронтальна. І сім дюймів. Для, просто для дому, для ігор хвата, вистачає головою. Так, далі. Я розказав, що потрібно. Зараз я вам, ну, щоб ви вже запам'ятали, вже вам зроблю, якби, щоб все ж таки ви, е, щоб ви запам'ятали і щоб не казали, щоб я там погано щось зняв, нічого не об'яснив. Е, відео буде трошки так вже довгувати, але мені здається, для вас, для тих, хто хоче дійсно купити планшет, дійсно це допоможе. Так, все. Так, зараз я напишу те, що реально треба для до тисячі гривень. До... Буду друкувати швидко. Зараз я поставлю на паузу, потім як напишу, я знову продовжу відео. Ну все, я написав. Ось. Поставте собі на паузу і прочитайте. Ну, я зараз швидко прочитаю, а ви поставте, якщо вам потрібно. Так, планшети до тисячі двохсот гривень, потрібно один гігабайт оперативної пам'яті, вісім встроєної пам'яті, сім вісім дюймів, Wi-Fi, два ядра. Ну, може, якщо буде, то, звісно, лучше чотири. Хоча б фронтальну камеру, ну, як завжди, вона нуль три, але буває більше. Android чотири нуль і до п'ять нуль. Ці характеристики, оце самі найголовніші характеристики. Ну, як я і казав, рекомендую Мобілак і Алло. Не кажіть, що я там щось рекомендую, ну, просто, звісно, на своєму опиті я знаю, що найкращі сайти, бистро доставка. От, наприклад, в Алло доставка безкоштовна, тому що е, магазин Алло є <clears throat> майже в кожному місті, і там він привозиться в магазин Алло. А от Мобілак, е, в це, <clears throat> Мобілак воно в нову почту тридцять п'ять гривень е, всього лиш. І ось такі характеристики. І не кажіть там, що за такі гроші, там, наприклад, ви хочете планшет за дев'ятсот гривень чи за тисячу, ви не кажіть такого, що ви не знайдете такого планшета за такі малі гроші. І знайдете, я вже як казав, ось приклад, ось, от такий планшет. Це дійсно, оцей планшет дійсно по всім цих категоріях підходить. І це точно.
Обзор, навіть потім я зніму обзор на нього і скажу, яка ціна. Е, назва асистент. Е, все, поїхали далі. Тепер покажу, які ж планшети викидує по, при пошуку. Пишемо планшети тисяча двісті і від одного гривні. Пишемо планшети ок, нажимаємо, і з якими характеристиками все ж таки нам дають ці планшети. Найчастіше. сім дюймів, потім ще п'ятсот дванадцять мегабайт, чотири гігабайти встроєної. Ну, звісно, ви можете тут і не побачити, бо, ну, камера, вибачайте, за камеру вибачаюсь, але мені здається, тут головне і не те, що ви бачите, а те, що я вам розкажу. Так, далі. Е, бачите самі, що ви думаєте, що тепер вже Алло візьмемо. Потім я дещо розкажу вам. Е, зараз і Алло нажмемо. Я, в принципі, догадався, що ви думаєте зараз, що я построїв теорію, ну, сюди, що один оперативний, вісім встроєний, такого ви не знайдете, навіть я показую, і я не можу знайти, я знайду без проблем. Е, і навіть якщо ви попробували там поритись по всіх сайтах і не знайшли якогось підходящого планшета, то сразу пишіть мені, бо я вже дійсно стільки цих планшетів вже мав. І стільки я вже знаю про ці планшети, що дійсно, ну, краще за мене вам вже ніхто й не скаже. Е, Вало зараз пристановка, тобто від тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень тільки йде, виходить. Хоча зараз я настрою. Е, так, беремо тисячу шістсот, ну, беремо від одного до тисячі двохсот, як я і казав, бо я ж потім я покажу, який планшет має бути від тисячі чотириста до дві тисячі вісімсот. Е, так, е, тут вже. Що ж на Алло ми бачимо? Количество ядер два, Г Ц один, е, діагональ дисплей сім і Android чотири чотири. Е, якщо ви дійсно там хочете купити дитині, цей планшет, ну, дійсно підійде. Поїхали далі. Е, Навіть он другий беремо. чотири чотири два Android, процесор один Гц. Я так зрозумів, що це одноядерний. Ну, по моїй. Ну, зараз нажмемо. Ну, той ось цей перший, то дійсно. Якщо ви хочете дитині, то без проблем. І вже доказую, що за такі гроші ви знайдете точно. А ні, два ядра. Два ядра. Тільки п'ятсот дванадцять мегабайт і чотири. Ну, поїхали далі. Давайте я зараз сразу пишу, так як вам треба шукати. В цих в ціні сразу вибирайте ось тут двох'ядерний процесор. Беремо сразу. Двох'ядерний процесор, бистрий вибір. Далі йдемо. Е, количество ядер не треба, встроєної пам'яті. Встроєної пам'яті беремо вісім. чотири нам не підійде, бо я ж розказую про, е, про вже хороші планшети і по дешевим цінам. Так. Ну, камеру вже не будемо брати. Е, і що ж виходить? Що оцей планшет так і лишився. Е, є ще ось, ось цей за сімсот гривень. Да, навіть за сімсот. Це взагалі дитині купити це. два ядра один, це п'ятсот дванадцять і вісім встроєної. Ну, я, повірте мені, по моєму опиті, для дитини можна й купити, але я вам не рекомендую цей планшет. Я так прогортав, мені сразу вбило. Оцей за сімсот гривень, я тільки що показую. І то вже краще додати що цих чотириста гривень там з копійками. Купити оцей. Ну, є, якщо вам дійсно треба якийсь планшет недорогий і середній, то ну, оцей купити. Да, тут теж п'ятсот дванадцять, але ну, в принципі, вам його, він трішки краще і він вам точно вистачить. Та й мені здається, Номі краща компанія. Е, ну, це вони обоє в Номі, але в принципі, ну, на ваш розсуд. Як ви захочете, ось за дев'ятсот гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять є ще якісь. В принципі, вони Номі, компанія непогана, і вони майже всі одинакові, так що ну, вони роблять майже такі якісь, звич... може бути сімсот гривень і два ядра, може бути тисяча двісті, тисяча п'ятсот два ядра. Тобто це вже ви вибираєте.
О, ось взагалі за вісімсот гривень планшет. Непоганенький. Е, чотири один Android, вісім дюймів. Ну він, здається, стоїть більше, бо це БУ. Ну все, тепер хватить розказувати про звичайні. Е, далі приходимо. Е, відео вже бачу довге і вам, напевно, і не цікаво вже. Але я швидко зараз розказую, е, як же ж вибрати найкращі планшети. Бистро розказую. Так, кращі планшети, що ж треба вибирати? Від тисячі чотириста до дві тисячі вісімсот гривень потрібно один-два оперативної пам'яті, але, ну, в принципі, вам і одного вистачить. І завжди, майже завжди один тільки. вісім або шістнадцять встроєної пам'яті, сім-вісім е, дюймів, Wi-Fi, Bluetooth, ну, це зрозуміло вже. Ну, можливо, сім-карти. Ну, я вам рекомендую шукати сім-карти. І якщо ви, наприклад, не знаходите якийсь там планшет, і ви хочете якийсь знайти, і, ну, шукаєте, шукаєте, не знаходите, пишіть мені, я вам знайду. Бо я ж, я вже більше знаю в інтернеті, я вам точно знайду якийсь непоганий планшет, за яку вам потрібну ціну. Пишіть мені. Так, фронтальну і головну камеру. Ну, це, це потрібно, це потрібно вам і повинно бути. Ну, вспишка це не завжди, але вона іноді є. Іноді є. Android чотири один і більше. Ну, Android я рекомендую чотири два два, чотири чотири чотири. Ем, ну і два ядра або чотири, ну чотири краще. Е, все, що я тут розказую через циферку, ну, два ядра краще вибирати на другу, на другий через. Вибирайте, ну, дв-, оперативну пам'ять можна не чіпати, один. Тут теж можна не чіпати, вісім хватає, але краще вибирати, е, маю в виду, Android не потрібно вибирати чотири один, треба трошки більший. Ядер, ядер треба теж чотири краще. Е, і чотири ви знайдете точно. Все, поїхали далі. Сім-карти теж знайдете. І, і шукаємо. Ну, я так поняв, краще шукати, вам показати на Алло, це буде вестіше. Але мобілак я вам рекомендую, якщо є е, мобілак, там трішки є, іноді там більший вибір. Так, е, якщо ви хочете щось там знати більше, пишіть мені, і я вам дійсно в Ютубі все розкажу. Е, так.
Ось за дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, те, що ми писали дві тисячі вісімсот, ну, що ви бачите, дві тисячі вісімсот. Ну, ви тут, може, і не бачите, але я вам розказую все, як має бути. І все правду. дві тисячі сімсот, чотири чотири два Android. Це да, ну, дуже непогано. Ну, видно, що має функцію телефону. Ем, всі інші, також тут багато є з функціями телефонів. Ось тут берете, ставимо три джі і чотири ядра. Оце головні функції. Бо вже про пам'ять я нічого не буду казати, я вже вам все розказав. Так, і що ж нам вибило? чотири чотири два Android. Ем, сім дюймів, три джі є, тобто функції телефону. Тобто, ну, ну, взагалі тут їх, вони ось, дивіться, всі з функціями телефону. Ви, може, ну, ви не бачите, але дійсно вони всі з функціями телефону. Е, до речі, ось, ось тут бачу оценка, оценка, оценка. Якщо багато оценок на цей планшет, краще його, напевно, не беріть. Оценка чого? Бо хтось його взяв і назад вернув. Е, або вони десь його побили. А якщо ще й цих оценок багато, значить багато людей його вернули. Тобто цей планшет лучше не купляти, бо він, видно, ще й ви його вернете. Все. Поїхали далі. Е, тобто багато планшетів є такий. Вже на мобілак я показувати не... Хоча я покажу вже. Вже покажу все, що потрібно. Дійсно. Вже якщо таке, таке велике відео, то вже покажу вам все, що потрібно, щоб ви точно вже все знали. Частота процесору, тобто тут, ось тут. Давайте хоч пам'ять зробимо. Все ж таки я бачу, що я не... Трішки багато вже відео йде, вам вже не цікаво. За це вибачайте. Але я думаю, що якщо вам дійсно потрібно вибрати якийсь планшет, ви це відео будете дивитись до кінця. І вам потрібно його додивитись до кінця. Дивіться його до кінця, тому що, ну, дійсно, вам, якщо ви хочете планшет до тисячі чотириста, ви вже це відео можете не дивитись до кінця. Але дійсно, подивіться до кінця, щоб ви знали все про планшетах. Все. Так, ось до.
Так, екран вісімнадцять дюймів. Е, ну це вже якась помилочка трошки вийшла в них. Е, мені здається, вісім дюймів або сім. сім дюймів, да, сім дюймів. Ось тут пише сім дюймів. Ну, це нічого страшного. Е, головне на характеристики тут пише п'ятсот дванадцять. Так. Ну, взагалі можете і купити п'ятсот дванадцять оперативної пам'яті, нічого такого страшного і нема. Е, але дійсно тут можна вибирати, вибирати. Подивіться, скільки ж тут цих. Я так поняв, тут перша і скільки ще? Дві сторінки, так. Ну, дві сторінки. Ну, але подивіться всі, перегляньте всі планшети і виберіть по тих категоріях, що я розказую. Якщо вже не всі категорії підходять, то вже купляйте такий <clears throat> середній. Але краще виберіть, пошукайте добре і виберіть, ну, найкраще. Пошукайте день, два, три, але виберіть краще. І що ж, хоч все, відео я буду, напевно, кінчати. Е, можете поставити собі на паузу. Ось зараз. Ставте на паузу, якщо вам дійсно цікаво. І далі розказую. Якщо ви не можете вибрати якийсь планшет, або думаєте, купляти його чи не купляти, ви пишіть мені в коментарях, або, ну, взагалі мені пишіть в Ютубі, ВКонтакті. Найдіть мене, Ваня Серветник, і пишіть мені, я розкажу все, що, ну, все, що знаю, і допоможу вибрати. Пишіть мені, і, наприклад, ви хочете якісь, знайшли якісь планшети, не знаєте, чи купляти. Киньте мені ссылку, я подивлюсь і вам скажу. Якщо ви не можете взагалі його знайти, теж напишіть, я пошукаю, вам знайду приблизно за хвилин п'ять, десять, двадцять, я вам точно кину ссылку на якогось дуже доброго планшета і, і по ціні, якій ви скажете. Ну все, кінчаю відео. Е, хочу побажати, щоб ви купили якось, якщо ви хочете купити планшета, ви дійсно бажаю, щоб ви купили хорошого. Такого, хоча б такого, як я розказував, по нормальній ціні. І ставимо лайки, підписуємося на канал і щоб все було добре.
Е, Скоро будуть знов нові відео. Якщо вам потрібно ще й відео, як, як е, купи, і де купити і як купити взагалі, яку, який телефон, де його купити, там, е, теж треба знати, пишіть е, мені, і я теж зніму відео. Е, і ще багато відео я буду знімати. Ну все. До побачення. Якщо що, то пишіть.